Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо у ліс і познайомимося з дикими тваринами. Давайте подивимося, хто тут живе. Ось до нас прийшла лисичка, і зайчик, і вовк, і їжачок, ведмедик і білочка. Кожна з цих тварин особлива. Наприклад, заєць боягузливий. А яка білочка? Білочка пухнаста. А який вовк? Вовк хижий. А який їжачок? Правильно, їжачок колючий. А тепер давайте пограємо в гру. Називайте родину кожної тварини. Наприклад, я скажу вовк, а ви скажете, хто в його родині. Вовк, вовчиця, вовченя, лис, лис, лисиця, лисеня, заяць, заєць, зайчиха, зайченя. А тепер подивимося, що вміють робити наші друзі. Наприклад, заєць любить стрибати. Що любить робити заєць? Зайчик любить бігати, стрибати. Що любить робити вовк? Вовк любить вити, бігати. Що любить робити ведмідь? А ведмідь любить ревіти.
А тепер пограємо у гру «Пригости тваринку». Подумайте, кому ми дамо рибку? Рибку ми дамо лисичці. Кому ми дамо грибочки? Грибочки ми дамо білочці. Кому ми дамо морквину? Морквину дамо зайчику. Кому ми дамо меду? А меду ми дамо ведмедю. Ось і закінчилася наша лісова пригода. Ви сьогодні молодці! Дізналися багато нового про тварин. До побачення, малята! До нової зустрічі!